Переважна більшість жінок бажають зустріти Новий рік у гарній сукні. Серед них і наша героїня Наталя. Разом з нею ми відправляємося до магазину жіночого одягу Наталі Болгар, аби обрати новорічне вбрання.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Что бы вы хотели подобрать?
Конечно, в преддверии Нового года каждая девушка хочет выглядеть самой красивой, яркой, сверкающей. Я в том числе. Я хочу на Новый год подобрать платье, в котором я буду себя чувствовать комфортно, элегантно, но не вычурное.
В таком случае я могу вам предложить несколько вариантов коктейльных платьев.
Саме зараз у магазині Наталі Болгар представлена нова колекція святкових коктейльних суконь. Серед них Наталя обере одну, яка найбільше відповідатиме її настрою і уподобанням.
Наши платья настолько разные, насколько разные и вкусы женщин. От спокойных однотонных до ярких и волнующих. Но, одевая их, в любой женщине открываются самые трогательные и соблазнительные черты.
Отже, перший варіант – елегантна персикова сукня. Разом з болеро створює ідеальне вбрання для затишного святкування вдома. Виготовлене із жакарду, тканини складного плетіння. І ще одна сукня з цієї ж тканини. Її особливість – яскравий жовтий колір. Одягати можна як у комплекті з оригінальним жакетом того ж кольору, так і з чорним. З аксесуарів пояс на талії, який відмінно підкреслює фігуру. Не обійтись і без червоної сукні. Леді Енред свого часу підкорила чи не усіх чоловіків планети, тим паче, якщо це сукня трапеція. Погодьтеся, такий фасон чудово підкреслює виразні жіночі очі. Тим, хто полюбляє просторий одяг, підійде легка шифонова сукня. У ній ви почуватиметеся розкуто і матимете святковий вигляд, адже вона сяє зірками. І нарешті сукня, яка найбільше сподобалась нашій героїні. Блискучий атлас бірюзового кольору. Сукня чудово підкреслює силует і створює індивідуальний образ. Її дизайнерська особливість – асиметричний короткий рукав з лівого боку. Отже, обравши сукню, ми залишили магазин жіночого одягу Наталі Болгар і відправилися далі. Tiko Professional – це не лише назва студії, а також професійна лінія косметики по догляду за волоссям. Саме те, що потрібно нашій героїні, адже вона звикла фарбувати волосся самостійно, через це його здоров'я помітно погіршилось, та й колір виглядав тьмяно. Спеціалісти студії краси Tiko Professional запропонували Наталії відтінити волосся безаміачною фарбою, що не шкодить його здоров'ю. Після фарбування нанесли лосьйон, насичений комплексом вітамінів. Та аби вони залишились у волоссі, наші героїні зробили стрижку спеціальними ножицями. Вони мають здатність нагріватися до певної температури. В результаті кінчики волосся запаюються і поживні речовини лишаються всередині. Настала черга святкової зачіски та макіяжу. Основна мета – бути вишуканою та яскравою. І це просто, якщо ваш образ створює досвідчений майстер.
Нарешті робота закінчена і, як бачимо, успішно. Жодні найяскравіші ялинкові вогні не зможуть затьмарити Наталю у цей новий рік. Дякуємо за співпрацю магазину Наталі Болгар, проспект Карла Маркса, 109, телефон 778 58 09 та студії краси tiko Профешнл, вулиця Араратська, 11, телефон 724 11 07.